В етері Софія, благодарую за активність на моєму каналі. І так, яка енергія тобі допоможе прямо зараз? Прямо зараз. Дивіться, тут пані, вона залізла на інших, да, на плечах в них стоїть, а, пікою щось там ворушить і так далі. Тож, яка енергія? Ну, дивіться, мені не подобаються ті люди. Я, в мене відчуття, що вона залізла наверх їх, щоб їх захистити від когось, від чогось, розумієте? От, або, знаєте, як поближче до янголів, да, попросити про їх захист. Але ці люди, вони просто, знаєте, як ото кажуть, заглядають їй під спідницю і сміються. Тож дивіться, да, кого ви захищаєте, чи, чи справді люди того варті і чи не буде для вас то потім трагедією. На твою допомогу завжди можна розраховувати, каже карта. Але це повинно бути екологічно.